Друзі, всім привіт! Сьогодні в цьому відео я вам покажу своє замовлення з сайту IHERB. Тут всього два товари, тому, окрім цього, я вам розповім, які новини зараз в нас є на сайті IHERB. В попередньому відео я казала вам, що IHERB виповняється 29 років, і тому весь вересень нас чекають великі знижки, мінус 29% на різні групи товарів. Одна із знижок почала, верніше, вже діяти сьогодні. Я прописувала про це в спільноті і в своєму телеграм-каналі. Якщо ви хочете дізнаватись первими про акції та знижки на IHERB, підписуйтесь також на мій телеграм-канал. Сьогодні почала діяти знижка мінус 29% на більше ніж 200 популярних брендів, які є на сайті IHERB. Бренди дуже якісні. Наприклад, є знижка на всі товари мого улюбленого бренду Micro Ingredients. Я вже багато чого від них замовила і дуже задоволена. Сьогодні, побачивши таку акцію, я знов-таки оформила замовлення з тих товарів, які мені потрібні і які, на щастя, поки що є в наявності, тому що в цього бренду самі такі ходові та топові товари тільки з'являються і майже одразу ж бувають розпродані. Тому поки ще всі не дізнались про цю акцію, я вирішила швиденько замовити саме необхідне. Зараз покажу, що сьогодні прийшло, а ви переходьте за посиланням. Посилання на ті товари, які зі знижкою, на ті бренди, які зі знижкою. Вони будуть зі знижкою весь вересень. Та не думаю, що все буде в наявності весь вересень, тому краще замовляти все на початку дії акції. І також я залишу посилання на мій телеграм-канал і на товари, які є сьогодні в моєму відео. Ще ви можете додати в корзину необхідні вам товари, потім ввести промокоди, я їх пропишу в описі під відео, і подивитись, на які товари діють промокоди, на які ні. Також можете просто перейти в розділ з переліком всіх брендів, які по знижці весь вересень, і також вибрати, можливо, декілька самих потрібних для вас брендів, і серед них тоді вже замовити необхідні товари.
Ще раз скажу, переходьте в опис під відео, там буде вся інформація. Тепер покажу, що я замовила. Це, як ви зрозуміли, мій улюблений бренд Microingredients. Добавка, яка називається L-теанін та магнезіум-гліцинат з кокосовою олією, олією МСТ. Тут в пакетику 400 гелевих капсул, без ГМО, без глютену. Добавка пройшла лабораторне тестування. Мені дуже подобається, як виглядають ці капсули. Вони білого кольору, гелеві, просто неймовірно пахнуть кокосом. Коли ви приймаєте ці капсули, ви відчуваєте смак кокосу, і коли відкриваєте цей пакетик, таке відчуття, ніби ви відкрили упаковку з шоколадом Bounty. Дуже-дуже гарна форма прийому в багатьох добавок від цього бренду. Я люблю більш за все гелеві капсули або добавки у вигляді порошку. І тут майже все мене влаштовує. Тепер, друзі, розповім, для чого потрібен L-теанін. Це амінокислота, яка прибирає порушення сну, тривогу, покращує емоційний фон, стабілізує настрій, покращує сон, дає розслаблення, забезпечує боротьбу з тривогою, нормалізує кортизол, захищає клітини мозку від пошкодження, тим самим попереджає розвиток хвороби Альцгеймера та Паркінсона, покращує зниження ваги, прибираючи зайвий стрес, нормалізуючи рівень кортизолу. L-теанін стабілізує або зменшує бажання їсти. Також покращує зір, корисний при менопаузі і для молодості шкіри, волосся та нігтів. Стандартне і найкраще для мене дозування – це 100 мг. Тут вказано, що дозування 200 мг і 200 порцій, але на 2 капсули. Я приймаю по одній капсулі на ніч, і це забезпечує мені дуже швидке засинання і комфортний спокійний сон. Якщо у вас дуже сильний стрес, можна приймати одну капсулу зранку, одну ввечері, тоді ви будете отримувати 200 мг L-теаніну. Також в складі тут магнезіум-гліцинат 200 мг на 2 капсули також. Тобто, приймаючи одну, я отримую всього-навсього 100 мг магнію гліцинату. Він дуже гарний для підтримки нервової системи. І додатково ще приймаю магній цитрат від іншого бренду. Також ще замовила магній цитрат від Microingredients.
І так як в мене був тільки один товар, а за доставку платити не хотілося, тому я зробила собі безкоштовну доставку, додавши, як я часто робила вже, ось цей пробник від бренду Захлер. Добавка називається Paraguard, тут 10 капсул в баночці для нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту, для застосування в антипаразитарних та антикандидних програмах, для нормалізації мікрофлори кишківника. Я вже про цю добавку багато разів розповідала. Часто не буває в наявності, але потрібно відстежувати, ставити нагадування, якщо потрібно. Ось ці два товари мені прийшли з безкоштовною доставкою. Таке, друзі, в мене було замовлення. Дякую вам всім за перегляд. Якщо інформація була корисна, ставте лайк, підписуйтесь обов'язково на канал та на мій телеграм-канал. Також напишіть в коментарях, що ви плануєте собі замовити під час цих великих знижок вересневих, буде цікаво прочитати. Пишіть, які бренди ви любите, які вважаєте працюючими, що вам більше подобається. Я завжди дослухаюсь до вашої інформації, до ваших порад. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних та корисних покупок і до зустрічі в наступних відео. До побачення!